Як летіли журавлі, воїв на щитах.
Майже не лишилося тих, хто пам'ятає з власного життя цей день 1941-го. Пам'ять цілого покоління майже згасла. Вічний вогонь ось тут і по сотнях, тисячах маленьких і великих міст і містечок невже даремно ми називали символом пам'яті? Бо тепер ми і наші діти точно знаємо не з розповідей ветеранів, як починається війна.
Шли у бій солдати степом, степом.